Hello всім рейдерам! Значить, з вами знову Гриф, і сьогодні ми будемо роздивлятись самий безпечніший і ефективний спосіб фармлення босів. А саме квіни, тобто королеви, і матріарха. Для цього що нам взагалі потрібно? Ви берете з собою наковальню, пістолет. Також вам потрібно десь приблизно 80-100 патрів важких для цього пістолету. Вам потрібно буде також багато бінтів і щитів, щоб у вас була змога піднімати собі трохи ваше, ну, там, їбальце, так? І, ну, коли вона вам збиває все. А тому що ці два боси, вони, ну, якщо вони вас наносять вам урон, це дуже багато. Якщо, в принципі, ви все будете робити чітко, без всяких проблем, ну, тобто, може бути, різне може бути, але якщо ви будете притримуватись правил, які я вам просто розкажу, ви зможете фармити ці легендарні, коротше, запчастини на постійній основі, і у вас їх буде дуже-дуже багато. Якщо чесно сказати, ну, цей спосіб, він дуже легкий. Вам потрібно просто декілька разів сходити, і ви зрозумієте, що там нічого важкого немає, страшного немає. Вам потрібно просто знайти, коли ви вже, ну, прибули там на ту мапу, де є той чи інший бос, вам потрібно знайти місце біля того боса, таке місце, щоб воно було повністю прикрито з всіх сторон. Щоб там взагалі не було. Ну, і бажано, щоб там закривались двері. Тому що якщо двері не будуть закриватись, там, ну, справа в тому, що хітбокс зі снарядів там того чи іншого боса, він великий. І через двері він не проходить. Але якщо двері відкриті, то, ну, це може вас, коротше, задіти. І це не, ну, нам потрібно уникати урона. Так, у нас там є багато бінтів, багато щитів, але повірте, якщо ви будете постійно отримувати урон від боса, ушкодження від боса, то ви просто-напросто будете витрачати дуже багато бінтів і щитів, тому що там одна тичка, і у вас вже немає щитів і більше половини ХП. І звісно, що вам потрібно використати щит і бінти. Тому ми знаходимо закрите приміщення, ми знаходимо Бажано ми знаходимо таке місце, щоб там не було нікого, тому що, ну, я поясню далі, чому так. Тому що коли ми починаємо, в чому взагалі суть, так, як ми фармимо? Ми знаходимо місце, там, де все закрито, є двері, і ми починаємо стріляти безпосередньо по лапам самого боса. На лапах є пластини. Коли ми стріляємо багато разів по пластині, вона, ну, потрохи-потрохи вона стає такою, ну, вона, коротше, змінює колір на чорний. І це буде нам казати про те, що скоро ця пластина, вона повністю, коротше, вона відпаде. І от коли вона відпадає, ми беремо, в той момент ми беремо і біжмо, і лутаємо нашу легендарку. От якось так, все просто. Потрібно враховувати багато моментів, які саме, я поясню. Ми розуміємо, що цього боса будуть фармити не тільки, ну, не тільки ми будемо його фармити. Але зазвичай люди, коли його фармять, вони, ну, так у них виходить, що вони збиваються в купу, і вони всі разом бігають і фармлять, стріляють по ньому. Але в цьому є фішка, тому що коли ви стріляєте по лапам і відпадає, ну, з наковальні, ви агрите на себе постійно боса. І коли бос поряд з вами, поряд з вашою будівлею, ви стріляєте по цим лапам, пластини відпадають біля вас. І вам не потрібно дуже, ну, на велику відстань бігати для того, щоб там фармити ці пластини. Ну, відкривати ці пластини, фармити легендарки. Потрібно робити так, щоб бос був поряд, але він вам не міг нічого зробити. В моєму випадку, в цьому відео, яке ви бачите, от зараз ви бачите, тут прилетіли, коротше, там снаряди, так, летять снаряди в цей бункер. І тут не закриті двері, двері не закриті. І ви бачите, що тут всі ефекти, вони проходять, тому що в мене тут відкриті двері. І немає змоги закрити ці, ну, тут немає дверей. Якщо б тут двері були б закриті, я просто закриваю двері, відхилююсь, ну, піднімаю собі ХП, відхиляюсь і відчиняю знову двері і йду стріляти по цим лапам. І ви можете просто подивитись, що От ви бачите, там я стріляю по лапам, і в якийсь момент ви побачите, що одна пластина, вона, ну, коротше, пластини, вони відвалюються. І в цей момент, коли я бачу, що пластини відвалюються, я перестаю стріляти по босу для того, щоб агро з мене спало. Щоб бос пішов, коротше, по своїм справам, кудись на іншого гравця, або просто, ну, він перестав бити і не звертав на мене увагу. І в той час я вибігаю з бункера для того, щоб швидко, ну, коротше, відкривати ці пластини і забрати свої легендарки. І це все. І це все. Це, в принципі, для нас все. Я просто хочу, щоб ви далі передивилися без моїх коментарів ще раз. І я думаю, що це буде для вас показово, і ви зрозумієте в цілому всю систему, як, ну, що потрібно робити по цьому досвіду, який ви бачите в цьому відео. Я вам бажаю гарного перегляду і бажаю... Он, ви бачили, відвалилась пластина. Все, вам гарного перегляду. Дивіться.
An ARC orbiter is en route. Safe window is closing. 10 minutes to get out of there. I repeat, 10 minutes.
Head home at the water treatment elevator.